Вітаю, друзі! Сьогодні маємо тридцяте вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі АНТС. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пане Валерій, вітаю всіх глядачів цього чудового каналу.
Ми перед початком цього запису з паном Іллею почали говорити про теми, які будемо обговорювати. І пан Ілля дуже не любить політику. Я, друзі, скажу відверто, він правильно і не любить, тому що політика – брудна справа. Він людина конкретна, цифри, факти, економіка, фінанси, і тут абсолютно це все а, лягає в канву його професійної діяльності, але, пане Ілля, я буду незручним. І відразу кажу це глядачам, тому що питатиму вас і про політику, бо політика – це гроші, гроші – це політика. З цього приводу сьогодні колишній генсек НАТО сказав дуже влучно пан Столтенберг, нині він міністр фінансів у Норвегії. Він каже, я колись розподіляв гроші, коли був генсеком, а зараз розподіляю знову, але на посаді очільника Мінфіну. І каже, нам треба ну, за оборону платити більше. Я знаю, що ми заберемо від освіти, віддамо в армію, в освіті буде менше. Або з медицини заберемо, в медицині буде менше. Але по факту так є. Європа готується до війни. Це більш ніж очевидно, тим паче данці так тихенько вже резервістів залучають до війська назад, дають їм завдання, поляки в тому числі. І в тому, і от зараз, в ці хвилини, проходить зустріч, про яку ще сьогодні ми на каналі, друзі, будемо говорити, очільника Пентагону Пата Пета Гегсета разом із Трампом. Вони спілкуються з вищим військовим керівництвом Сполучених Штатів Америки. Але мова навіть не про Гегсета, а про те, що там було сказано. Під час виступу на самому початку, зараз я, друзі, зацитую вам, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Ден Кейн, якого добре знають і в Америці, і в Європі, і в Україні, сказав: хочете миру, готуйтеся до війни. Ну, колись таке говорив і Лукашенко, от нещодавно, і інші, але це ж не нове. От, пане Ілля, хотів би почути насамперед, вибачайте за довгий вступ, вашу оцінку того, що було сказано паном Кейном. Чому справді говорять сьогодні в Америці вже підготовку, про підготовку до війни, аби був мир, ну так вони говорять. І що за цим стоїть? Тому що за цим, як на мене, стоять великі гроші.
Ну, по-перше, я хотів зазначити, так, я дуже не люблю політику і політиків. Чому? Тому що вони не відповідають за свої слова. Вони говорять одне, ти нібито вибудовуєш якийсь погляд на те, що вони збираються робити, як вони сприймають ту чи іншу ситуацію, а вже завтра вони заявляють інше. І вони не несуть відповідальності за те, що вони говорили вчора.
І прикладом цього є Трамп. Ми бачимо, як часто він змінює свою риторику, і прогнозувати, оцінювати його слова – це така невдячна справа, тому що ти думаєш, що його слова мають значення, а виявляється, що ці слова не мають значення. Так само, до речі, не тільки Трамп. Дуже багато політиків, які заявляють про те, зокрема, наприклад, щодо кроків, які вони вживають по відношенню до Росії, тиску, який вони вживають, а потім, коли ти починаєш аналізовувати той документ, той пакет санкцій, які вони прийняли, то ти розумієш, що на словах це просто звучить ідеально, і зараз уже буде такий шалений тиск, а потім, коли ти розбираєшся в цих цих механізмах, ти розумієш, що вони зробили таке решето, через яке може бути якесь окреме виключення, якесь окреме, ну, скажімо, у часі відтермінування, запровадження тих чи інших кроків, можливість фактично Росії підготуватися, зробити інші канали поставки, зробити інші, скажімо так, моделі, в тому числі роботи, бізнес-моделі. І це призводить до того, що політики брешуть. Брешуть завжди. Тому не люблю. Не люблю цього. Все ж таки бізнес в цьому контексті більш відповідальний, тому що вони платять гроші. Політики, вони якраз навпаки за рахунок брехні здобувають свою популярність. І це дуже, дуже серйозний виклик в цілому для світу, як на мене. Якщо ми будемо говорити тепер з приводу, чому такі заяви, ми бачимо, що світом і західним світом війна в Україні сприймалася все ж таки доволі таки тривалий час як локальний конфлікт. Ми постійно, українці, Україна, виступаючи на міжнародній арені, заявляла, що це не локальний конфлікт. Ми проводили паралелі свого часу, яким чином розпочалася Друга світова війна, як намагалися умиротворити диктатора, думаючи, що якщо дати йому, там, наприклад, Чехію, чи дати там йому частину Польщі, чи дати якусь іншу територію, то він заспокоїться і на цьому зупиниться. Але тоді це виявилось не так, і зараз це не так. І а, те, що останнім часом почав діяти а, Путін шляхом а, порушення кордонів а, безпілотниками Польщі, а, шляхом а, про, пролітання а, відповідних військових літаків а, в Естонії, а, шляхом а, тих же самих безпілотників, а, які пролетіли над Данією. Все це якраз говорить про те, що а він готовий підвищувати ставки. І це не локальна війна, це війна, в тому числі і ваша. І як тільки зараз декілька статей там вийшло, в тому числі по-моєму, Bloomberg чи The Economist, а що буде, коли Україна припине супротив. Дуже гарна стаття, якраз говорить, щоб трошки протрезвіли західні політики з приводу того, що так, Україна є для вас на даний момент щитом. На даний момент ми стримуємо агресію, яка би, якщо би Путіну би вдалося, він за ці три роки ті військові заводи, які перебувають на території України, які йому потрібні для того, щоб виготовляти зброю, в тому числі і ракети, якщо б він захопив би ці, цю територію, то зараз би він би мав набагато потужнішу можливість атакувати. Тому в цьому ключі, відповідно, це загроза вже приходить до усвідомлення. Ми в тому числі є зустрічі з різними західними політиками, представниками Європарламенту, представниками Єврокомісії, американськими представниками. Вони нарешті починають усвідомлювати, що це є серйозна загроза. Американці, в принципі, тут більше така позиція Трампа, як він заявив, між нами океан, тому нам нема стільки там яких чогось це війна безпосередньо європейців, але і у них є, відповідно, усвідомлення таких загроз. А ще один дуже важливий момент, чого вони, в принципі, злякались. Вони усвідомили, що війна а, не буде такою, яка вона була в минулому сторіччі.
Угу.
Внаслідок того, що Україну підтримували дозовано, підтримували і в військовому плані, і в фінансовому плані, це призвело до того, що агресор мав можливість адаптуватися до тої зброї, яку вони давали Україні. А він вивчав наш досвід. Ми в умовах обмежених ресурсів почали застосовувати те, що ми могли застосовувати, в тому числі безпілотники. Українці робили відповідні кроки в інноваціях, військових інноваціях. Спочатку були скиди, потім еф пі ві-дрони, потім там всякі, як вони називають, баби-яги. А були, відповідно, і підво-, наводні дрони, тобто морські дрони, які фактично знищили третину російського морського флоту. А з точки зору, скажімо так, військового плану, то флот, російський флот, він не уступає європейському флоту, європейським флотам. Тобто це зрозуміло, що використання дронів може призвести до того, що ви втратите свою перевагу на морі.
Поки що, звичайно, питання залишається відкритим щодо авіаносців, там зовсім інша система захисту і ціла група кораблів і так далі, але все ж таки відповідні ризики є.
Мгм.
А тут ще й повітряні дрони, і ще інші способи. Як результат, то це вже переходить на новий рівень. І європейці почали задавати собі питання, чи вони готові до протистояння з новою армією Росії. Це вже не оцінка танків, це вже не оцінка кількості там літаків, інших там артилерійських. Е, наявність там сотні тисяч дронів може бути беззаперечною перевагою, коли цілі рої дронів летять на вашу країну, і вже тоді, а у вас нема можливості, ну якраз оцей порушення повітряного простору Польщі показало, що ви не можете ефективно протистояти тим, що ви маєте. Ви збили скільки там, чотири, якщо не помиляюсь, з двадцяти. Ну це просто катастрофічно. А якщо б ці дрони досягли своєї мети, а якщо б це було не двадцять дронів, якщо б це було тисяча дронів, Росія вже би паралізувала вашу енергетику, вона б вже паралізувала там ключові якісь а, інфраструктурні об'єкти. Тобто це серйозна загроза. І оця загроза почала приходити до, скажімо так, до розуміння а, європейським політикам в першу чергу, які звертаються в тому числі і до Сполучених Штатів, а, що вони не готові до війни двадцять першого сторіччя.
Мгм.
Ваша дозована а, допомога, військова допомога призвела до того, що ви фактично натренували нову армію. Нову армію, яка може, незважаючи на ті всі економічні проблеми, які дійсно є в російській економіці, але перебудувати її на мілітарську основу, тобто повністю військову, і робити, просто коли говорять, а що буде, коли зменшиться фінансування? Слухайте, виходячи з того, що вартість війни, вона суттєво зменшилась, уже нема такої, що ти маєш запустити тисячу танків, заправити їх і йти ось такою колонною. Це вже небезпечно, це може призвести до того, що дронами вони будуть дуже швидко всі знищені. Але невеличка вартість тих дронів, які будуть відправлені на ваші об'єкти, просто зруйнують вашу економіку і вашу можливість протистояння. Оце є серйозний виклик для європейців. І вони почали усвідомлювати. І нарешті, наприклад, наважились, от якраз інформація, яка сьогодні прийшла, французькі правоохоронці зупинили судно, Баракай, якщо не помиляюсь, але воно постійно змінює назву, яке, за версією слідства, причетна до запуску дронів по данській території. Тобто, нарешті, хоч якісь кроки, ви подивіться, вони за цей час ходять кораблі без належного страхування, не відповідаючи екологічним стандартам, а під прапорами країн, які потім дають відповіді про те, що вони не зареєстровані в їхніх морських реєстрах. Далі потім, ну, тобто порушують все, що на світі, не говорячи вже про те, що коли ви встановлюєте ціну на нафту в розмірі, там, спустили до сорока семи доларів, да вони вам будь-який папірець напишуть і скажуть, що взагалі, да я безкоштовно везу. Ну, я просто от такий благодійник. І ви пропускаєте. Ви пропускаєте, хоча чудово розумієте, що потім вони отримують кошти, і ці кошти поступлять агресору для продовження війни. Так неможливо. Якщо ви запускаєте санкції, вони мають працювати. І от нарешті хоч якісь кроки. Там я знаю тільки один випадок, коли якесь судно, воно почало дрейфувати і створити, створило загрозу, тому що воно перевозило нафту, воно створило загрозу для е, акваторії, і тільки тоді були конкретні дії щодо його зупинки і да, подальшої, відповідно, перевірки.
Пане Ілля.
Ну, все, більше я, наприклад, е, дійсно реальних кроків прийняті проти тіньового флоту я назвати не можу. Там єдине, що була загроза з приводу, коли вони порвали кабеля, також одне судно було затримано. Все.
Пане Ілля.
Війна йде, гібридна війна йде, а європейці, перепрошую, жують соплі.
На превеликий жаль, так. Пане Ілля, дякую вам за пунктуальність і лаконічність. Друзі, просто перепрошую, що ми з паном Іллею так швидко завершили. Зараз просто наступний запис, ви побачите ще відео на цьому каналі. І воно справді буде не одне, а ми обов'язково з паном Несходовським повернемося до цієї теми, і я його таки допитаю, коли <laughs> європейці роздупляться і будуть швидко виділяти гроші на власну безпеку. Тому що при всім, при всій нашій критичності оцінки Трампа справедливій, але він створює хороший прецедент. Він пришвидшує цей процес. Дякую вам, пане Ілля, дякую всім, хто сьогодні був з нами.
Так. Дякую.
Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково побачимось.